Привіт, друзі! Сьогодні маємо для вас нову добірку фактів про одну з найобговорюваніших постатей України Сергія Стерненка. Але перш ніж почнемо, не забудьте переглянути попереднє відео про Брюса Вілліса. Воно вже набирає обертів і точно вас здивує. А тепер вперед до фактів. Факт 1. Народився в селі, але мріяв про велике місто. Сергій Стерненко народився 20 березня 1995 року в селі Стара Цебрівка, Одеська область. Це звичайне українське село, де багато хто не вірив у великі перспективи. Але з дитинства він прагнув більшого, мріяв переїхати в місто, здобути освіту і зробити щось значуще. Факт 2. У шкільні роки цікавився історією та політикою. Хоча більшість дітей у школі грали у футбол чи просто відсиджували уроки, Сергій уже тоді читав книжки про історію України, УПА, політичні режими. Його цікавила тема національної ідентичності. Це сформувало його світогляд ще до закінчення школи. Факт 3. Колишній фронтмен гурту. У юності Сергій не лише цікавився правом чи активізмом, а й активно займався музикою. Він був учасником рок-гурту, де співав і грав на гітарі. Цей період життя він згадує з теплотою. Саме музика навчила його працювати в команді та вірити в силу власного голосу. Факт 4. Батьки не завжди розуміли його активізм. У підлітковому віці його батьки були дещо стривожені його зануренням у вуличний активізм і конфлікти з владою, але згодом, побачивши його щирість і рішучість, підтримали сина в його виборі боротися за свободу та права. Факт 5. У вільний час займається бігом і книгами. Попри щільний графік, громадську діяльність, численні інтерв'ю та участь в інформаційній війні, Сергій знаходить час для особистого розвитку. Він регулярно займається бігом та читанням книжок, переважно історична, політична та правозахисна література. Факт 6. Активістський дух проявився ще в підлітковому віці. Ще до 18 років Сергій почав брати участь у різних молодіжних ініціативах. Спочатку це були культурні заходи, потім мітинги, акції протесту, флешмоби. Його приваблювала ідея, що кожна людина може впливати на своє оточення. Факт 7. Волонтерська діяльність на мільйони гривень. Стерненко та його команда зібрали і передали на ЗСУ техніку, дрони, авто, аптечки та іншу допомогу на мільйони гривень. Він не просто говорить, він діє. Його благодійна діяльність відзначена мільйонами українців, які задонатили близько 2 мільярдів гривень.
Факт восьмий. Гучна справа і вирок. У 2021 році Стерненко був засуджений до 7 років ув'язнення за нібито викрадення людини у 2015 році. Це викликало масові акції протесту в Україні. Врешті-решт, більшість звинувачень було скасовано, а саму справу визнано політично вмотивованою. Факт дев'ятий. Не має політичної партії, але має вплив. Попри те, що він не є членом жодної політичної партії, його вплив на суспільство та інформаційний простір важко переоцінити. Стерненка бояться політики, поважають активісти і слухають мільйони. Факт 10. Увійшов до списку Forbes 30. У 2023 році українська версія Forbes включила Сергія до списку найвпливовіших молодих українців до 30 років. Це визнання того, що активізм, волонтерство та публічна позиція можуть змінювати країну. Отже, Сергій Стерненко – це не просто блогер чи активіст, це людина, яка постійно змінює себе і світ навколо. Тому, будь ласка, не забувайте донатити на фонд Сергія Стерненка, дуже важливо підтримувати нашу армію. Пиши в коментарях, кого б ти хотів побачити в наступному випуску. І не забудь підписатися, щоб не пропустити ще більше захопливих фактів. До зустрічі! Слава Україні!